Друзі, до вашої уваги двоповерховий пост охорони, який в нас на даний момент продається. Розміри самої конструкції оцієї металевої три шістдесят на три шістдесят. Як ми бачимо, тут у нас є дашок, поставлені всюди камери, прожектори. Ось є перший поверх. На першому поверсі є вхід. Ось такі металеві двері. Другий поверх у нас знаходиться ось тут по сходах та переходиться сюди, де оглядовість просто неймовірна. Двері в нас є пластикові фірми ві ді ес, також є віконечка зі всіх сторін. Тут у нас є розподільчий вимикач, зовнішнє освітлення та зовнішні розетки. Як ми бачимо, каркас тут складається з напівпрофільної труби різних параметрів металу. А зовнішнє оздоблення є з металопрофілю сірого кольору з ось такими білими декоративними елементами. Якщо вам потрібний пост під охорону на ваше виробництво, телефонуйте, звертайтесь. Будемо раді вам чути та все показати. Буквально декілька днів, і цей пост для охорони може стояти у вас на території. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.